Власне, якщо говорити про ту інформацію, яка вже підтверджена, поговоримо про Татарстан, адже там нібито щось упало на приватний будинок, чи то дрон, чи літак. Ну, саме російські ЗМІ не можуть е, зазначити точно, що це впало. Вони пишуть, що літальний апарат зачепив лінію електропередачі, впав на територію приватного будинку. Але зустрічала в мережі також інформацію, що нібито це впав російський ударний дрон, якийсь новітній їхній. Вони випробовували його. Хотіла вас запитати кілька питань. Це стосується, з чим пов'язані такі літакопади на території Російської Федерації, чи це санкції вже, можливо, так працюють, що не витримують літаки і просто падають на голови рашистів. І якщо говорити за Татарстан, чи може у вас якась інформація є, відповідно, якісь деталі щодо того, що там сталося?
Дивіться, матеріалів додаткових немає, бо ця інформація тільки-тільки от з'явилася в соцмережах.
Так.
Звісно, йдеться мова про безпілотник літакового типу, причому такий великий, це не маленький безпілотник, чимось схожий на американські зразки. І швидше за все це було випробування, чергове випробування російської безпілотної авіації, яке не було вдалим, слава Богу, для нас. Але давайте так, не будемо постійно в рожевих окулярах, ми розуміємо, що Російська Федерація має можливості виготовляти, тестувати, випробовувати, навіть якщо воно не вдало, знову повертатися до тестових польотів і з часом робити серійні виробництва певних видів озброєння. Тому говорити про те, що в них все там погано, ну це буде неправильно. Інакше війна закінчилася б ще там в березні, ну не в березні, в травні двадцять другого року. Тобто, ще раз, до, до супротивника треба ставитися дуже обережно. І оце ось перший безпілотник, який ми побачили, це може бути дуже неприємним моментом для нас. Це, я припускаю, якась плюс-мінус альтернатива літакам, який повинен підніматися на велику висоту і повинен, не знаю, там, два варіанти, або нести на собі якесь озброєння і бути непоміченим для наших систем протиповітряної оборони, або мати певне розвідувальне обладнання і спостерігати, не знаю, там, Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Дніпропетровщина, можна залітати над Київ і спостерігати, а, знімати інформацію про те, що відбувається під цим безпілотником, а так само пеленгувати всі там радіоканали, різноманітні інформаційні там повідомлення, які він може зловити. Тобто це такий собі ризик, який є, але до нього ще раз треба ставитися з насторогою і розуміти, що рано чи пізно цей безпілотник може з'явитися в них на, в серії і на озброєнні.
Пане Іване, також хочеться поговорити з вами і про останню бавовну на Ерефії. А саме з'являється вже інформація в медіа з приводу того, що вчора зранку, сьомого липня, відбулася атака дронів на стратегічний об'єкт Російської Федерації. А саме розташований він в місті Краснозаводськ Сергієво-Посадського округу Московської області.
А так, для глядачів розповімо, що безпілотники оминули засоби протиповітряної оборони, після чого пролунали вибухи в районі хімічного заводу з випуску боєприпасів. Ну і також перша інформація про атаку на стратегічне підприємство Ерефії з'явилася в мережі близько четвертої ранку, і росіяни скаржилися начебто на гур, на гул моторів Б П Л А та на вибухи неподалік від місцевого хімзаводу, написали у телеграм-каналі рашистському «База». Ну і також хочеться почути вашу думку, чи можемо ми констатувати той факт, що російська протиповітряна оборона наразі не в силі впоратися з нашими далекобійними безпілотниками, зважаючи на успішні вражені цілі, і чому цей об'єкт такий важливий саме для російського В П К?
Так, з кінця підемо. Цей об'єкт, він знаходиться в Московській області, на півночі Москви, тобто Москву треба було облетіти, ці безпілотники спромоглися. Ми чули про вибухи, повідомляється, що начебто були влучання, але вибух і пошкодження об'єкту – це не, ну, не дорівнює пошкодження об'єкту, це не є тотожними ці два терміни. Вибухи дорівнюють тому, що ці безпілотники могли були так само збити російську систему протиповітряної оборони. Це раз. По-друге, не варто недооцінювати російське П П О. Воно в них є, вони можуть виготовляти радари, ці системи, які збивають наші безпілотники. У нас таких можливостей немає. Ми залежимо від західних друзів. Все, що у нас знищується, ми повинні просити у наших західних друзів. У росіян є можливості виготовляти. Так довго, так неспішно, щось вони там повинні відправляти на експорт, але вони можуть робити. Ну, в них є цикл. І ми повинні до цього теж бути, ну, ем, рухатися в цьому напрямку, щоб у нас був свій цикл виробництва своїх радарів, своїх систем. Є у нас спроможності от долітати до таких віддалених об'єктів, так, не кожного дня, так багато знищується на підльоті, але ще раз, такі спроможності є. Знаходимо шпаринки, кількість безпілотників дійсно вражає, щоденно це декілька десятків летить по Російській Федерації. З приводу цього об'єкту, що можна сказати? Цей об'єкт, він є важливим в російському В П К, він займається виготовленням вибухівки, вибухових речовин. І знову кажу, за відсутності повторної детонації не можна говорити про те, що об'єкт виведено з ладу. Бо ми з вами знаємо, і впевнений, ви знаєте, що є велика кількість підприємств, як і в Україні, так і в Росії, все парканом огороджено, а на, на цій території знаходиться декілька, можливо, декілька десятків різноманітних будівель, щось є господарським, є їдальня, є там, не знаю, котельня, є гараж, є адмінбудівля, де директор сидить, є виробничі потужності, де верстати, є склади, де зберігаються матеріали для виробництва, є склад готової продукції. Куди саме прилетіло, ну, важко сказати, і наскільки сильно це відтермінувало виробництво, теж не можна говорити. Я впевнений, що наші розвідники зараз над цим ламають голову, намагаються проаналізувати супутникові знімки. Ну, і якщо дійсно буде інформація про те, що невдало, ну окей, це, звісно, неприємна новина, Але вона, вона нас не зупиняє. І там за місяць-два Україна знову повернеться до цього об'єкту і спробує його вже знищити більш серйозними ударами.
Рашисти, вони постійно останнім часом втрачають чи то свою авіацію, чи то інше своє озброєння. І зараз з'являється в ЗМІ, в медіа інформація з приводу того, що Росія, ймовірно, втратила свій стратегічний бомбардувальник. Офіційних даних про те, чи відповідає ця інформація дійсності, поки ще не надходило. Ну а ЗМІ пишуть, що деталей інциденту зараз не розголошують, однак про ймовірне знищення чи аварію одного із стратегічних літаків, які Ерефія постійно активно використовує для завдання ракетних ударів по території України, вказує низка джерел. Ну і у зведенні Генеральний штаб Збройних сил України вказав серед втрат Росії один літак, не деталізуючи, про який саме борт йдеться. І хочеться запитати вас, чи може ймовірна втрата стратегічного бомбардувальника Росією свідчити про нові можливості Зе Ес У вражати високозахищені, так би мовити, цілі, і які наслідки така втрата може мати для здатності Ерефії продовжувати масовані ракетні атаки по Україні?
Я питання зрозумів, ну дивіться, перше, немає верифікації, чи було знищено той літак, чи ні, чи впав він самостійно, ну взагалі немає даних. Впав, ну, на землі він, чи стоїть десь там, не знаю, там, припаркований і все в порядку, і це все було, не знаю, там, дезінформація, неперевірена інформація. Ми не знаємо. Пройшло вже декілька днів від перших появ такої інформації, і верифікацію у нас зараз не додалося. Тому я дуже просив би вашу шановну аудиторію спокійно ставитися до таких повідомлень, бо у нас такий насичений інформаційний простір, просто настільки велика кількість інформації, що дуже легко сплутати навіть якісь там невеличкі матеріали, якщо вони є позитивними для України, вони потім моментально розносяться соцмережами, підхоплюються провідними інформаційними мас-медіа, і воно вже сприймається як доконаний факт, але по факту нічого не, не, не відбулося. Якщо ми навіть візьмемо за базу, що цей літак стратегічної авіації, не знаю, був знищений або впав самостійно, що це нам дає? Ну, це мінус, там, скільки, три-чотири пілоти кваліфікованих, окей. Мінус ще один літак, окей. Але давайте будемо відвертими, після операції «Павутина» падіння навіть одного літака, воно вже ні на що особливо не впливає. Операція «Павутина», вона знищила, за різними оцінками, сорок, сорок літаків на летовищах, на різноманітних летовищах Російської Федерації, і загалом сто, там сто двадцять літаків всього в них було. Тому навіть якщо там плюс один впав, ну він ще раз ні на що не впливає. Хоча для України дійсно було б дуже добре, якщо б падали і знищували б саме ті літаки, які є функціональними. Тобто з цих ста двадцяти одиниць не всі вони літають, не всі вони підготовлені, не всі вони модернізовані. Ну, ще раз, чим більше падає, чим менше літає, тим краще для нас.